Вітаю всіх шанувальників єдиноборств! Ви в світі боксу! Вітаю всіх з 2025 роком, друзі! Минулий рік був нелегким, але ми впоралися. Нехай так буде і надалі. Сподіваюся, що в цьому році буде краще, щоб був мир, любов та злагода у кожного з нас. Наш канал на ютубі та в телеграмі постійно зростає, за що я вам дуже вдячний. Бокс – це та тема, яка об'єднала усіх нас тут, а попереду ще багато цікавих боксерських протистоянь. Далі послухаємо привітання Олександра Усика з Новим роком.
Дорогі друзі, вітаю всіх з Новим роком і наступаючим Різдвом Христовим. Кожен з нас в минулому році мав власні битви і власні перемоги. Але я впевнений, що найважливіша перемога у нас попереду. В новому році бажаю всім перш за все віри в Бога. Віра творить чудеса. Віри в Бога, віри у власні сили, віри в те, що світло обов'язково переможе темряву. Бажаю, щоб у новому році ваші рідні і близькі були поруч, живі та здорові. Бажаю єдності, терпимості і любові до ближнього. Хотів би, щоб у новому році ми менше сварилися, а більше були об'єднаними, більше підтримували один одного і підтримували того, кому ця допомога зараз дуже необхідна. Я хочу подякувати Господу Богу, то що все слава Богу. Я хочу подякувати всім людям, які за мене моляться і підтримують. Я хочу подякувати кожному, хто боронить нашу країну та допомагає нашій країні. Дорогі друзі, всіх з Новим роком, з наступаючим Різдвом Христовим. Слава Богу за все та слава Україні!
І на завершення Володимир Кличко поділився світлиною та написав: «Новий рік зі змішаними емоціями. Три чемпіони – Олександр Усик, Віталій Кличко – зібралися з легендою для веселощів та сміху, бажаючи всім здоров'я у 2025 році. Короткочасне задоволення, оскільки Росія знову надсилає ракетні та дронові атаки по всій Україні, включаючи столицю Київ, як це робила тижнями, місяцями протягом 3 років. Я ніколи не звикну до цього нового нормального. Травень 2025 року принесе реальні зміни». На що натякнув Володимир, незрозуміло, але можна здогадатися, що можливо він натякає про своє повернення в ринг. Що ж, поки що це все. Пишіть про свої думки в коментарях, діліться відео з друзями та оформлюйте спонсорську підписку «Аматор, Профі та Чемпіон». Також ви можете підтримати канал донатом за реквізитами в описі під відео. Дякую всім, хто вже підтримав мене. А тепер з кожного, хто захоплюється боксом та подивився це відео, лайк, підписка і дзвіночок. Ваша активність дуже важлива для каналу. Це надихає мене створювати для вас новий контент. А щоб не втратити канал з поля зору, в описі під відео ви знайдете посилання на Телеграм. Там теж вас чекає багато цікавого, а також спілкування з шанувальниками боксу. До зустрічі!